Здоровенькі були. Покажемо вам ще наших білефельдерів. І ця курочка з нового господарства, вона така видно, що більша. Ось, і, і як він за нею ганяє. Вони в нас вже третій тиждень бігають. Я там знімав перший тиждень, тепер третій. Хочу сказати, що відмінність утримання породи Білефельдер в вольєрі закритому, хоча навіть при хорошій годівлі, ну, тобто зі всіма складуючими компонентами для птиці, там вуглеводи, білок і протеїн, все, що ми давали, як то кажуть, в нашій птиці, то їм вольєр не дуже підходить. Не знаю, чи я це вже розказував, але ну, це моє спостереження таке. На вільному вигулі птиця себе почуває набагато краще, яйценосність їхня збільшилася. От, і це відмі... ну, дуже так результативно і видно. Єдиний, що в нас е, нюансик, це нас покинула одна на курочка Білефельдер. Вона була найважчою, важила вона, по-моєму, три тисячі вісімсот чи три тисячі шістсот. Там десь є в мене відео зважування. Вона нас покинула, знайшли ми її, ну, тато її знайшов зранку, лежала вона на землі, якраз біля цієї, якраз біля бантів, по-нашому кажуть. Хоча це не є дуже високо, десь орієнтовно метр, метр двадцять. Ось, і все рівно вона впала і розбилася. Я хотів подивитися котра, але бачу, оце молоді курочки. Тут були замішані наш півень. Ми давали, там мінялися по господарству. Це курочки, де курки іншого господаря, а півник був наш. Отакий вони результат досить хороший. Я думаю, що це котре з тих молодих, тому що вони більше. Але це розбилася наша курочка, минулорічна, тобто їй було в нас два з половиною роки, бо в серпні їм буде два роки, ще немає їм два роки, як ми займаємося білефельдерами. А це всі три курочки, це всі молоді. Ось ця, це є нашого гатунку, від наших курочок нашого півня, а це біля неї це вже півень наш, мами не, не наші. Тобто ці всі молоді в нас є, це значить, нас покинула минулорічна наша курочка. Правда, шкода, е, ну, але нічого не зробиш. Тато, коли її там опатрав, тому що викидати, як то кажуть, ми, ну, ми не вживаємо ту птицю, але у нас є пес Бровко, є котики, є кому, як то кажуть, їсти. Каже тато, коли він її опатрав, розрізав, то всередині дуже було, було багато жиру і така якби рідина живота полилася. Тобто цей, думаємо, що вона все ж таки розбилася і яєць в неї практично не було. Тобто кури зажиріли. Можливо, через це вони в вольєрі, коли їм давати добре їсти, вони, як то кажуть, схильні до ожиріння. Не дарма це м'ясо-яєчна порода.
Ось, і, напевно, мало вони рухалися, бо вольєрчик був маленький, їх було сім штук, і півник, вольєрчик невеликий, ви там бачили, і тому е, через це, через цю малорухливість кури не ожиріли, і, можливо, через те, що вони в нас не неслися. Зараз вони тут ганяють, вигул великий, є куди їм бігати, тож, як то кажуть, результат тепер трохи по яйценосності кращий. Там недавно в мене з'явилося відео, де ми отримали інкубаційне яйце з Німеччини від Марини. Там я показую від початку до кінця, де до вилупу курчат. Результатом я дуже задоволений. І вже тепер, як то кажуть, в мене <laughs> ручки чухаються, лиш би поскорше подивитися, що з цього вийде. Ну, як то кажуть, не хочеться, щоб так швидко час летів і життя минало, але в даному випадку дуже кортить, щоб вже вони попідростали, сформувати якісь сім'ї, подивитися, які вони повиростають, як опіряться. Ось, птиця там виставкова, хороша, і думаю, що наша молодь буде також ну, цікавою і дасть нам хороший результат. Закладав я там перший раз Білефельдера яйце. Мали ми там небагато курчат, там вилупилося дві курочки і півник з нашого яйця. А ось вже другий раз, коли вони вже бігали по вільному вигулі, я закладав, то тут вже кращий результат був по заплідненості. Сім яєць, і зараз вони, ну, всім запліднені. Побачимо, що з цього вийде. Маю на увазі, скільки ще вилупиться. Півник наш працює активно, як ми бачимо. Щось наших налякало нашу птицю. Гуси пригнали кадр. Правда, ми про вас вже говорили. Ось півник наш працює, сім яєць. Яйця є крапчасті, яйця є не крапчасті, різні, не крапчасті більше, крапчасті менші. Як то кажуть, закладати я буду час від часу надлишки, тому що багато є замовлення на яйце Білефельдера. Все, що там буде не продаватися, якісь там, ну, два-три яйця, скільки буде лишатися, все я буду закладати в інкубатори. І щоб собі, як то кажуть, розвести їх на, на курчатками, курчаток мати, тому що е, є наміри, є плани на цю птицю. Як я казав, що ми будемо прощатися, але ні, ми прощатися з цією породою не будемо. Будемо ми з ними далі працювати. Зарекомендували вони себе з хорошої сторони, тим паче, коли ми отримали яйце з-за кордону. Е, і виставкової птиці хорошої, до речі. Е, нагадаємо, що це порода Виведена в Німеччині. Яйце отримали звідти, звідки вона виведена родом. Ось, і будемо вже, як то кажуть, працювати з цією породою надалі. Півник цей гарний в нас такий великий, набагато більший, ніж той, що в нас був. Ось він який красень, так? Так, красунчик який. І курочки цікаві. Ось дивіться. Ну що, так коротко було про нашу птицю, як вона себе поводить. Білефельдери поводять на вільному вигулі три тижні. Курочок у нас залишилося вже шість. Замовлення є, виконати замовлення в повному обсязі, обсязі, обсязі нам не вдасться, тому що люди замовляють і замовляють чим побільше. Ну, на жаль. Ціна в нас, до речі, на них невелика, на яйце, тому що, як я вже там казав, що вони наші, ну, в нас в Україні брані, в Україні порода ця, я думаю, що не дуже зараз і є такою чистою. Ну, вже дасть Бог дочекати наступного року. Трошки в нас цінова політика зміниться. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті. Пильнуйте себе, бережіть, незважаючи на погоду, обставини. Цінуйте кожен день свого життя.